Хай сонце згасне, як в мене відберуть тебе, коханку. Тепер ти мій, ти мій, ти мій навіки. Хоча б ти й місяць мав за шлюбний перстень, хоча б і місяць, я його зламаю. Я погашу той місяць, що призводить до хати милої, до поцілунків. Ах, вірним будь мені, благаю, заклинаю. Ах, задля твого щастя заклинаю, бо згинеш, любий. Ні, ми разом згинем. Загинеш ти, як тільки я загину. Не хочу гинути, щоб ти не гинув. Ти хоч сьогодні не ходи до неї, велю тобі, не йди вже хоч сьогодні.
А хто ж ти, щоб веліти?
Королева, я королева хвиль, Гоплана.
Свята Марія, а то вскочу в лихо. Моєю, моєю бути хоче жінка чорта.
Хай сонце згасне, хай потонуть зорі в безладді всесвіту, хай в'януть рожі. Що до зірок мені, до сонця й квітів? Я краще їх, а не коханця втрачу. Багато надприродної я маю над світом сили, всю я скористаю, щоб непокірне серце те підбити. Мій скерку, хохлику, чи чув ти, скерку, мою розмову з ангелом, з коханим?
Прости, цікавість вічна в мене скруха, вщипнув я квіт повою і духмяним кінцем пелюстки вклав собі до вуха і чув крізь квіт.
Де хохлик?
Он, лінивий, з вінком ледь ноги тягне.
Соромота. Поглянь, нарвав ти куколю на ниві, гіркого полину хвощу й блекоти.
Дозволь же, пані, я скараю його за цей вінок.
Гей, я тобі заграю.
Тихенько слухать чортенята, ти, хохлику, лети вслід за моїм коханком. Йди перед ним, за ним, мов вогник той крилатий, і заблукай його, щоб навіть перед ранком додому не дійшов, ні до тієї хати, де вдвох рожевіють, мов маків цвіт дівчата. Вдовині дві дочки, а зійде сонце, прямо веди його сюди.
Болотами, ярами водитиму його без краю. Ха-ха, ха-ха.
А ти лети, мій скерку, до ліщини, де самозгуб похований бідаха. Сховайся в зарослях лозини, через місток там за годину проїхать має пан багатий. У золоті убраний, шати, немов до шлюбу, він без зброї. Карета в золоті, щосили, п'ять коней мчать у пишнім строї, чотири карих, п'ята біла, аж сипле іскрами кобила, а на місточку там дірява слизькає балка порохлява. Збагнув ти?
Вивернуть?
Ні людям, ані коням, щоб не пошкодить.
А потому?
Вельможу в строї золотому, ласкавим вітром перед дзвоном ти запровадиш аж до хати, де дві в убогії вдовиці зростають доньки білолиці. Владнай все так, щоб пан багатий узяв би там собі дружину і вернувсь удвох в свої палати. Мій скероньку, моя дитино.
Хай стане жінкою дівчина, допоки ще раз сонце згасне, допоки ще раз місяць засне.
А сильфів розіслала? Хай працюють, мені на щастя. Ні, вже не до того, щоб військом квітів ниви здобувати. Ні квіти стерегти, ні хмари вити, ні солов'їв пісень учить, ані надводних будити ластівок. Кохаю, гину. А що, як не полюбить він? Цілою істотою в туматі розпливуся, слізьми впаду на квіти і в них зів'яну.